Злочин і кара, зачарована здобич та смерть на дорозі. З вами Дніпро Оперативний і традиційно дайджест подій середи 18 грудня. Зачарована здобич. Під час патрулювання правоохоронці отримали виклик про грабіж на вулиці Дніпровське шосе у Кривому Розі. Постраждалий чоловік розповів, що невідома жінка його зачарувала та витягла із кишені гроші – близько 1000 гривень. Патрульні оперативно розпочали пошуки зловмисниці. Завдяки наданому опису вони швидко виявили підозрювану жінку, яку потерпілий впізнав як свою грабіжницю. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу для фіксації слідів злочину та встановлення всіх обставин справи. Слідство наразі триває. Злочин і кара. Днями на вулиці Харківська водій «Фольксваген» проігнорував правила дорожнього руху, завчасно не загальмував та не пропустив пішохода, який перетинав дорогу по зебрі. У випадку на відео, на щастя, ніхто не постраждав, а керманич на власному досвіді переконався, що порушення правил дорожнього руху коштує дорого, адже він отримав покарання та сплатив штраф. Зимові попередження. З початку року на Дніпропетровщині зафіксовано 114 випадків надання допомоги на воді. На жаль, 36 людей загинуло, серед яких шестеро дітей. Нині водолазно-рятувальна група Дніпра проводить тренувальні спуски у воду, щоб бути у постійній готовності до роботи взимку. Надзвичайники наголошують, що у цю пору року слід бути обережними, не виходити на кригу, якщо вона тонша за 7 сантиметрів, та особливо пильно стежити за дітьми.
Не допускати їх самих виходу на кригу, не пускати їх на тонку кригу, не виходити на кригу всім заборонено у темний час доби, не виходити на кригу на підпитку.
Представник міської ради Станіслав Прийтенко зазначив, що торік міська рада виділила субвенцію в розмірі майже 3 мільйонів гривень для придбання водолазних костюмів та спорядження, а нині надзвичайники готуються до зимового періоду, щоб нести службу на гідному рівні. Смерть на дорозі. Моторошна аварія трапилась сьогодні близько 5 ранку у Кривому Розі. Попередньо водій «Міцубіші» виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з автобусом. Внаслідок удару останній врізався в стовп та завалив його. Рятувальники деблокували тіло водія із понівеченого легковика, а у момент зіткнення в автобусі перебували керманич та два пасажира. Одна з пасажирок, 53-річна жінка, отримала травми ніг. На місці працювали правоохоронці, щоб встановити всі деталі серйозної дорожньо-транспортної пригоди. Подвійний грабіж. Близько 11 години вечора чоловік зустрів 13-річну дівчину поблизу одного з будинків в місті Покров та запропонував провести її додому. Увійшовши до квартири, злочинець вкрав звідти мобільний телефон. А близько 5 години ранку він повернувся до тієї ж квартири та заліз через незачинений балкон. Чоловіка помітила 12-річна сестра потерпілої, в руках якої був мобільний телефон. Злочинець вирвав з рук гаджет дівчинки та втік. Правоохоронці оперативно затримали 37-річного чоловіка, вже неодноразово засудженого за вчинення майнових злочинів. Йому повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Це всі новини Дніпра та регіону на сьогодні. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки. Бережіть себе і до завтра.